Привіт! В цьому уроці ми з вами вивчимо, що таке функції, навчимося з ними працювати, а також створювати свої власні функції у мові Java. А перед початком я би хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Для початку давайте дізнаємося, що таке функції. Ви можете уявляти, що функції – це як невеликі підпрограми, які можуть містити певний код, і далі, коли ви захочете виконати цей код, ви просто будете звертатися до функції по її імені, і весь код, який записаний в цій функції, він буде виконуватися. І навіщо таке може бути потрібним? От давайте уявимо ситуацію, що у вас є декілька рядків коду, нехай це буде там 3-4 рядка коду, і оцей кусочок коду вам потрібно виконувати постійно в вашій програмі. Якщо не існує функцій, то ви, щоб виконати цей кусочок коду, ви кожен раз його копіюєте і вставляєте в нове місце вашої програми. Тим самим ви розмножуєте один і той самий код, і це не дуже добре з точки зору програмування. Набагато краще буде, якщо весь повторювальний код буде знаходитися в одному якомусь певному місці. І таким місцем якраз і являються функції. Тобто весь повторювальний код ви можете поміщати в певні функції, і далі кожен раз, коли вам потрібно буде виконати цей код, ви його не будете копіювати заново, а ви лише будете звертатися до функції по її імені, і далі цей код він автоматично буде виконуватися. Насправді, під час курсу ми вже неодноразово зверталися та працювали з різними вбудованими функціями. Що там казати, в нас навіть ось тут є основна функція, що називається main. Ну, функція main – це є виключення, адже це дійсно така головна функція, з якої взагалі в нас вся програма запускається. Всі інші функції, які ми будемо з вами створювати, вони автоматично не запускаються, їх потрібно викликати в ручному форматі. Але все ж таки, якщо казати про даний курс, то ми вже працювали з різними функціями. Наприклад, ми з вами зверталися до System, далі до об'єкта out, і далі ми, наприклад, зверталися до такої функції, як print. Просто ця функція, вона є якби функцією такого об'єкту, як out, і функцією такого класу, як System, але по факту це функція. І в чому зручність цієї функції? В тому, що ми просто можемо в неї передати якийсь текст або якесь значення, і це значення воно відразу буде виведено на екран. Якби в нас взагалі не існувало такої теми, як функції, то щоб вивести щось на екран, нам кожен раз потрібно було зробити як мінімум такі речі, як, по-перше, відкрити консоль, по-друге, вивести туди якусь інформацію і, по-третє, закрити консоль. Коли ж в нас є функції, то весь цей код, він вже прописаний в певній функції, і ми просто можемо туди передати якісь дані, і ці дані автоматично будуть вже виводитися на екран. Тобто ми не прописуємо цей весь процес відкрити консоль, там вивести інформацію, закрити консоль. Ні, ми все це не прописуємо, бо це все вже і так прописано в такій вбудованій функції, як print. І ось тепер від слів ми нарешті давайте перейдемо до діла та спробуємо створити якусь свою власну функцію.
Щоб нам створити функцію, ми обов'язково повинні її створювати за межами якоїсь іншої функції. Тобто ось в нас є функція main, і ми повинні створити нашу власну функцію або тут, або тут. Це вже по бажанню. Ну, давайте я буду, наприклад, тут створювати функцію. І наразі ми пропишемо з вами такі ключові слова, як public, а також static. Я пропоную ці ключові слова зараз не вивчати, вони більше відносяться до теми ООП, і вже коли ми будемо вивчати тему ООП, коли ми будемо створювати свої класи та об'єкти, там ми вже більш детально познайомимося з цими модифікаторами. Наразі ми давайте їх просто пропишемо та й не будемо замислюватися, що це таке. Просто їх поки прописуйте. Після цих модифікаторів ми повинні прописати, що наша функція буде повертати. Якщо ж ваша функція по результату завершення нічого не повертає, от, наприклад, функція main у нас нічого не повертає по результату завершення, то в такому випадку ви для функції прописуєте такий тип, як void. Ми давайте також зараз пропишемо тип void, трохи пізніше в цьому уроці ми вивчимо, яким чином наша функція може щось повертати назад. Поки прописуємо void, тобто функція нічого не повертає. Далі нам потрібно вказати назву для функції. Назва може бути будь-якою, головне не використовуйте спеціальні символи, ну і прописуйте її на англійській мові. Ну, наприклад, нехай моя функція, вона буде називатися як info. Далі після назви ми прописуємо круглі дужки, в них ми поки нічого прописувати додатково не будемо. І далі ми прописуємо фігурні дужки. Все, що буде знаходитися поміж оцих фігурних дужок, це буде називатися як тіло функції. І кожен раз, коли я буду запускати цю функцію, буде виконуватися весь той код, який знаходиться від відкритої фігурної дужки до закритої фігурної дужки. Тут ви можете прописувати все, що тільки завгодно. Можете прописувати умови, цикли, масиви, колекції, все, що тільки завгодно, ви можете прописувати тут в функції. Ми давайте з вами зараз поступимо якось дуже просто. Все, що ми будемо тут робити, ми будемо виводити щось на екран. Наприклад, я буду виводити слово hello, а також, можливо, я буду ще виводити знак оклику. Це все, що я буду тут робити. Тепер, якщо ми з вами запустимо програму, ми побачимо, що насправді в нас взагалі нічого не буде виведено на екран. Ось ми помічаємо, що нічого в нас не відбувається. Справа в тому, що самі по собі функції, вони ніяк не визиваються, і нам потрібно їх викликати в ручному форматі. Тобто ось тут в функції main ми просто повинні звернутися до потрібної нам нашої власної функції по її імені. Для цього я прописую, наприклад, ім'я як info, прописую круглі дужки і просто ставлю крапку з комою. Таким чином, в цьому місці у нас буде викликана наша функція info, і весь код з цієї функції він буде виконаним. Тобто наразі ми помічаємо те, що в нас виводиться hello, а також виводиться знак оклику. Все спрацьовує коректно. Більш того, ви можете одну і ту саму функцію викликати скільки завгодно разів поспіль, або ж не поспіль, просто за всю вашу програму.
Тобто одну функцію ви можете викликати хоч там 200 разів, все це буде окей, і кожен раз, коли ви викликаєте функцію, весь код із функції він спрацьовує. В нашому випадку просто виводиться на екран інформація, яка ось тут в нас була записана. І наразі наша функція є досить нудною функцією, адже все, що в нас відбувається, так це кожен раз у нас виводиться один і той самий текст. Я хочу це змінити. Я хочу зробити так, що при виклику функції ми будемо передавати туди якусь інформацію, і далі ця інформація, вона тут буде відображатися. Отже, щоб мені таке зробити, я повинен ось тут в функції, в круглих дужках прописати, які параметри, які дані я буду отримувати. Тут ви можете отримувати будь-які значення, це можуть бути числа, можуть бути символи, рядки і так далі. Все, що завгодно ви тут можете отримувати. Я, наприклад, хочу зараз отримувати певний текст, а тому я створюю тут щось на кшталт змінної. Ну, по факту, це та сама змінна, тільки вона тут називається як параметр, бо ця зміна вона існує тільки в середині функції. І ось ми тут створюємо щось на кшталт цієї змінної. Ми вказуємо тип даних як string, і, наприклад, я вкажу, що назва цієї змінної, цього параметру буде як word. І далі тепер я можу працювати з цим параметром тут всередині функції. Наприклад, я просто кожен раз буду виводити цей параметр через System.out.println на екран. Тепер в нас виникають помилки, і це цілком логічно, адже тепер наша функція вона приймає один параметр, а ми цей параметр ось тут не передаємо. Тому в нас і виникають помилки. І давайте ми це виправимо. Ми тут повсюду будемо передавати якийсь параметр. Наприклад, ось тут я відразу прописую, що ми передаємо якийсь текст. Тут я також буду передавати якийсь текст, а також додатково, можливо, я створю якусь нову зміну. Нехай ця зміна буде називатися як words. Тут буде написано hi all, наприклад, щось таке. І далі якраз цю зміну ми і будемо передавати в нашу функцію. Тобто в будь-якому форматі ви можете передавати дані в функцію, тут ці дані вже будуть отримані, і далі ці дані будуть в нашому випадку просто виведені на екран. Якщо таке запустити, ви помітите, що кожен раз, коли ми викликаємо функцію, кожен раз в нас вводиться якийсь новий текст: hello, hi або ж hi all. Ну і тут насправді я, напевно, давайте видалю ln, тобто просто буду використовувати функцію print, і це мені дозволить зробити те, що цей знак оклику, він буде виводитися в тому самому рядку. Тобто ось у нас hello і знак оклику, hi і знак оклику, та й hi all і також іде знак оклику. І тепер, коли ми вміємо передавати параметри, ми вже з вами можемо зрозуміти, а що взагалі відбувається в нашій основній функції. Ми поки не розуміємо оці модифікатори доступу, але це ми вивчимо трохи пізніше. А от далі ми вже розуміємо кожне конкретне слово. Ми розуміємо, що void – це означає те, що наша функція вона нічого не передає після свого завершення.
Далі в нас іде назва самої функції, і далі в нас вказується те, що наша функція, вона приймає один параметр, це масив, де кожен елемент – це певний текст. І цей параметр в основній функції ми маємо завжди приймати, адже все-таки це основна функція, і просто при запуску програми в нас можуть бути якісь додаткові налаштування. Всі ці налаштування, вони можуть бути передані самою системою в функцію main, і вони будуть передані якраз сюди в параметр args. Тобто кожен елемент — це буде якесь нове налаштування. Тобто тут ми повинні просто приймати цей параметр, але головне те, що ми вже розуміємо з вами, що це все таке, що тут ми просто приймаємо параметр, і насправді навіть цей параметр ми можемо по бажанню вивести через цикл на екран. І зараз, якщо ми таке пропишемо та запустимо програму, ми не побачимо, що в нас щось виводиться додатково на екран, адже сюди при запуску програми не передаються якісь додаткові налаштування, але такі налаштування можуть передаватися при певних умовах, коли ви будете запускати програму через, наприклад, термінал та передавати в програму якісь додаткові налаштування. В нас нічого такого не відбувається, тому цей масив, він пустий, де нічого на екран не виводиться. Але цей масив не варто видаляти, він все ж таки тут повинен бути, тобто цей параметр, він тут повинен бути. Окей, тепер ми вже з вами створили одну нашу власну функцію, і я пропоную створити ще одну додаткову функцію, яка буде підраховувати суму переданих елементів. Давайте ми таке з вами зробимо. Спочатку ми знову ж таки прописуємо public static, поки не задумуємося, що це таке. Далі наша функція, вона нехай досі нічого повертати не буде, а тому ми тут прописуємо void. І далі ми вказуємо, що наша функція, вона буде називатися як sum або ж сума. Ну, назва може бути будь-якою. Тут я вкажу, що я буду приймати декілька параметрів, нехай це буде параметр int a, а також int b. І все, що я буду тут робити, так це я буду створювати якусь нову змінну. Ця зміна, вона буде просто в собі містити результат додавання двох наших параметрів. І далі на екран я буду виводити весь цей результат, ось, наприклад, в такому форматі. Давайте ми також, звісно, ну, давайте, можливо, я видалю взагалі оці всі виклики функції info, вони мені тут більше не потрібні. І тепер я давайте, можливо, викличу функцію сума. Сюди я передам два якихось числа, також можна створити окремі змінні і тоді вже передавати ці числа. Ну, це не дуже принципово буде. І якщо все це зараз запустити, то ви побачите, що на екрані в нас буде число 12. Це вірний результат додавання обох цих чисел. Тобто ми передаємо числа сюди, вони тут складуються та виводиться результат на екран. Більш того, ми навіть ось тут можемо з вами поступити трохи інакше. Ми можемо вказати те, що ось тут ми, наприклад, будемо з вами викликати функцію info, і в цю функцію ми будемо передавати результат.
Звісно, на даний момент все це буде викликати помилку, адже res – це змінна з типом даних int, а тут ми приймаємо з вами якби параметр з типом даних string. Ну, тобто ми передаємо якби інший тип даних, тому викликається в нас помилка. Але ми можемо дуже швидко все це перетворити на потрібний нам формат. Для цього я просто буду звертатися до класу string. Далі я через крапку звертаюсь до такої функції, як valueOf, і в цю функцію в якості параметра я буду передавати нашу зміну res. Таким чином, оця зміна res, вона буде перетворена на якийсь текст, і далі цей текст ми вже передаємо в функцію info, і там цей текст він буде виведений на екран. Таким чином, якщо я все це запущу, ми побачимо, що в нас досі буде виводитися 12, але в кінці ще додається знак оклику. Тобто тепер нам, щоб вивести певну інформацію на екран, нам навіть потрібно прописати трохи менше коду, адже раніше ми прописували з вами system out print, а тепер я можу просто звернутися до функції info, передати туди певний текст, і він відразу буде виведений на екран. Тобто навіть такий підхід, він буде більш зручним та швидким, аніж використовувати стандартний оцей весь процес виведення інформації на екран. А тепер давайте поговоримо про повернення даних. Давайте уявимо, що результат цієї функції я хочу записувати в певну змінну. Ну, наприклад, я тут створю змінну, нехай ця змінна буде називатися як res або ж, можливо, result, це не важливо. І для цієї змінної я присвою значення самої функції сума. Наразі все це видає нам помилку, адже наша функція, вона нічого не повертає назад, це в нас ось тут прописано, і тому тут, звісно, в нас виникає помилка. Якщо ж я все ж таки хочу, щоб наша функція сума, вона, коли підрахує оцей результат, повертала його назад, і ми цей результат могли б записати в нашу змінну, то якщо я хочу таке зробити, мені потрібно ось тут для функції прописати інший тип даних. Зараз тут void, тобто нічого не повертаємо, а я тепер прописую те, що наша функція, вона буде повертати певне ціле число. І тут замість int ви можете прописувати і будь-який інший тип даних, це може бути short, це може бути навіть масив short і так далі, string, все що завгодно. Я буду тут повертати int, адже ми з вами тут отримуємо також int, ми тут якби рахуємо це все як int, ну тобто логічно мені також повертати із функції таке значення як int. І тепер в нас досі ще виникає помилка ось тут. Справа в тому, що якщо ви щось повертаєте з функції, як я це зараз вказав, то в кінці функції обов'язково потрібно прописати ключове слово return і вказати, що конкретно ви повертаєте. Я, наприклад, буду повертати таку змінну як res. Хоча насправді можна повертати все, що завгодно, можна просто якесь число, Чи щось інше. Ну, мені логічно повертати res. І тепер наша програма, вона буде працювати в наступному ключі. Ми з вами викликаємо функцію, передаємо туди значення, далі підраховуємо ці значення, виводимо їх на екран, а також повертаємо їх назад. І оскільки ми їх повертаємо назад, то ми зможемо ці значення записати от сюди в цю змінну. А далі вже з цим значенням ми можемо робити все, що завгодно. Наприклад, я тут також можу вивести це значення на екран через нашу функцію info або ж через функцію print. Це вже як вам буде зручно. І ви можете подумати, що це якийсь ну, непотрібний функціонал, навіщо нам щось повертати з функції. Насправді це дуже і дуже зручний функціонал, і з ним ми вже також зіштовхувалися під час цього курсу. От, наприклад, ми з вами використовували такий клас, як сканер, і через цей клас ми з вами користувалися функціями, як, наприклад, nextLine. Що робить, наприклад, оця функція? Вона отримує якісь дані від користувача, і далі ці дані вона повертає назад, і оскільки вона їх повертає назад, то ми могли їх записати в якусь певну змінну, і далі вже з цими даними ми могли працювати. Ось. Якби в нас не було цього функціоналу повернення даних, то ось весь цей механізм отримання даних від користувача та повернення їх назад, оцей весь механізм, він би просто не функціонував, його просто б не існувало. Тому повернення даних – це дуже зручний механізм, його ви можете використовувати в тих моментах, коли вам це потрібно, коли ви хочете, щоб ваша функція щось повернула, коли вона вже завершила свою роботу. Ну і от для моєї функції це цілком логічна дія, тобто я виконую додавання чисел і далі я просто результат повертаю назад. А тепер давайте розглянемо якийсь більш практичний приклад використання функцій. Спершу я пропоную створити програму без функцій, далі ми програму перепишемо з використанням функцій, і ви зможете помітити, наскільки сильно в нас буде змінюватися код, наскільки сильно він буде зменшуватися, коли ми будемо використовувати функції. Отже, я зараз хочу створити таку програму, де в нас буде декілька масивів, і в цих масивах ми будемо підраховувати загальну суму всіх елементів. Давайте таке ми з вами створимо. Я пропоную створити масиви з типом даних int, можете створювати і на інших типах даних. І перший наш масив, він буде називатися як nums1. Тут відразу я присвоюю якісь певні значення, наприклад, ось нехай декілька лише буде значень. І далі я хочу підрахувати суму всіх цих елементів. Для цього мені в першу чергу потрібно створити першу якусь зміну, нехай це буде змінна сума 1, і ця зміна вона буде спочатку з таким значенням як 0. Далі я створюю цикл. Цей цикл він буде наступним чином зроблений. Тут в мене буде певна зміна, нехай це змінна елемент, і я буду перебирати такий масив, як nums1.
Далі в цьому циклі ми будемо все, що робити, так це до суми ми будемо кожен раз додавати поточний елемент, з яким ми зараз працюємо. І також в кінці цього циклу ми ще будемо з вами виводити все це на екран, а тому прописуємо тут summa of all elements і, наприклад, будемо виводити нашу цю зміну сума 1. Давайте вже це все запустимо, подивимось, чи коректно працює в нас програма. І ось ми помічаємо, що дійсно в нас все відбувається коректно, тобто ми підраховуємо суму усіх елементів, які є в нашому масиві. А тепер ми давайте з вами уявимо, що у нас є ще один якийсь масив, і ми також хочемо виконати ту саму операцію. Тобто ось в мене є масив, який називається nums2, тут нехай ще буде число 6 додатково. І тепер я хочу виконати всі ті самі маніпуляції, і щоб мені виконати всі ті самі маніпуляції, мені по факту потрібно скопіювати і вставити ще раз весь той самий код. Єдине, що не зовсім все коректно, бо некоректний масив перебираю. Давайте ми ще раз перезапустимо програму. І зараз ми помітимо, що в першому випадку йде 24, в другому випадку йде 30. Тобто, що там, що там сума підбирається коректно. Але в чому зараз проблема? Проблема в тому, що як мінімум оці рядки коду, вони в нас, ну, по факту співпадають. Різниця тільки в самому масиві. І якщо б в нас не існувало функцій, то кожен раз нам би ось так потрібно було копіювати оцей код, і кожен раз його потрібно було би вставляти. Але оскільки в нас існують функції, то ми можемо все це дуже сильно полегшити. Отже, створюємо нову функцію. Ця функція, вона нехай нічого не буде повертати. Вона буде називатися як сума, ну і, напевно, цієї назви буде достатньо. І тут ми будемо в цій функції приймати один параметр. Це в нас нехай буде якийсь масив, масив з типом даних integer, ну і сам цей параметр буде називатися як R. R, тому що array з англійського це масив, тому от така тут іде назва. І тепер ми з вами робимо наступне. Ми просто вирізаємо певний кусочок коду і вставляємо його сюди. Тут ми можемо змінити назву для нашої змінної, адже тут у нас завжди буде лише одна така зміна, тому можна не сума 2, а просто, наприклад, сума. Але насправді от назва сума тут буде не дуже вдала, бо в нас функція називається сума і змінна називається сума. Тобто із-за цього може вже бути конфлікт з іменами, тому ми давайте краще нашу зміну називемо як просто sum, і так повсюду до неї будемо звертатися. Ну і звісно, ось тут ми повинні вказати те, що ми тепер працюємо з таким масивом, який сюди передається, це масив R. Ось таким чином. Тепер, що ми можемо зробити? Ми можемо ось тут просто викликати функцію сума, і туди я передаю наш масив, який називається як nums2. Точно те саме я можу зробити тепер і ось тут. Я видаляю повністю весь той код, просто прописую виклик функції сума і передаю туди такий масив, як nums1. Якщо ж все це запустити, ми побачимо, що результат в нас буде той самий, але тепер ми використовуємо набагато менше рядків коду, ніж це було до цього.
Тобто функції, вони дійсно ну дуже зручні і вони дозволяють нам скорочувати код та виносити весь повторювальний код в окремі місця, як це ми зараз з вами і зробили. Ну що ж, на цьому наш відеоурок підходить до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в майбутніх відеоуроках.